Всім привіт! Мене звати Анастасія, а це Віктор. Привіт! Сьогодні ми хочемо презентувати вам абсолютно новий продукт в асортименті нашої компанії Рекуператор у брізі. Що ж ньому такого особливого? Достатньо встановити один крила, щоб мікроклімат у вашій оселі став відчутно комфортним та свіжим за рахунок одночасного подавання та витягання повітря через один отвір у зовнішній стіні. Ви обладнали припливний канал брізі електричним нагрівачем. Яку перевагу це дає споживачам? Гарантію, що рекуператор не замерзне при низьких температурах взимку. Ще однією безперечною перевагою, яка допоможе зекономити на опаленні взимку та кондиціонуванні влітку мідний рекуператор з антибактеріальними властивостями. Повітря буде надходитиме теплим або прохолодним, в залежності від пори року. Сучасна конструкція внутрішнього блоку допомагає розділяти напрямки припливного та витяжного повітря та запобігає змішуванню та циклічному витомленню щойно поданого свіжого повітря. Якщо ви відчуваєте постійну втому або безсоння, знаходячись вдома, можливо, рівень СО2 у вашій оселі критично високий. Брізі вирішить цю проблему, наявність будованих сучасних датчиків СО2 та Віосі якості повітря, які спеціально розроблені для моніторингу забруднення повітря в офісах та житлових приміщеннях. Це дозволяє виявити підвищений рівень вуглекислого газу або концентрації легких органічних сполук. Хотів інформувати користувача та автоматично запускати найоптимальніший режим роботи. Як же керувати цією машиною? По-перше, інтелектуальний дисплей дозволить бачити всю інформацію про роботу пристрою на внутрішній панелі у режимі реального часу. По-друге, сучасний мобільний додаток дозволяє налаштувати і керувати брізі, а також отримувати статистику якості повітря. Ви можете бачити, чим дихаєте ви та ваші близькі. Лише одним дотиком до смартфону, низький рівень шуму, простий монтаж та два роки гарантії. Ви ще маєте сумніви? А зараз передаю слово Віктору, щоб він детально розповів про конструкцію та будову Брізі. Отже, щоб зрозуміти все, що казала Настя, давайте розберемося у будові приводу. Брізі це унікальний виріб, в якому є багато нових технологій. Він складається з трьох блоків: кімнатного блоку. Внутрішньості нового блоку та зовнішнього ковпака. Кімнатний блок це той елемент, який бачить користувач кожен день. Як вже казала Настя, він має сучасний та стильний дизайн, який, до речі, був розроблений у співпраці з відомим правословним дизайнером Дмитром Новіком. Дмитро – це переможець багатьох міжнародних конкурсів та розробник потягу НС Принтер, який курсує зараз між Данією та Дірландами. Кімнатний блок складається з лицевої панелі, жалюзі та блоку індикації. Брізі має окремі рознесені в різні сторони жалюзі для припливного та витяжного повітря, і це дозволяє уникнути перемішування, потоків повітря. Далі ми маємо фільтри для очистки припливного та витяжного повітря окремо. Повітря із кімнати проходить через жалюзі, фільтр та попадає у мідний рекуператор. Я приніс цей елемент окремо і хочу показати його, тому що це дійсно унікальне рішення на ринку вентиляції. Він має хвилясту структуру, що значно підвищує поверхню дотику повітря до рекуператора. Порівняно з іншими аналогами, така конструкція рекуператора дає значно кращу ефективність, в тому числі, і за рахунок більшої кількості комірок. У цій самій області знаходяться розділювачі потоків, що запобігає змішуванню потоків повітря при одночасній роботі. Настя вже згадувала про електричні нагрівачі та їх переваги. Вони знаходяться ось тут. Вентилятори працюють на приплив витяжку одночасно. Вони потужні, але мають досить низьке енергоспоживання. Зовнішній ковпак. Має компактну форму та може встановлюватися всередину, тому монтаж установки не потребує ніяких висотних робіт. Ковпак захищає рекуператор від потрапляння сміття з вулиці, а також від прямого задування вітру. Продемонструю принцип роботи. Відпрацьоване повітря з приміщення потрапляє через жалюзі і фільтр у умінний рекуператор, де віддає йому своє тепло у той же час. Свіже очищене повітря ззовні потрапляє у цей же мідний рекуператор, де забирається тепло, і далі через окреме жалізі попадає у наше приміщення. Тому ви отримуєте чисте, свіже та трохи підігріте повітря. Не дивлячись на весь свій безмежний потенціал, прилад має досить компактні габарити і може стати гарним елементом вашої оселі. Перейдемо до характеристик. У нас на огляді Брізі 160, його продуктивність 57 метрів кубічних за годину, але в асортименті компанії є і більш потужні прилади. Ефективність рекуперації даного приладу становить 97%. Рівень енергоспоживання не більше 22 Вт, а рівень шуму на максимальній швидкості не більше 34 дБ. Настя вже згадувала про функціонал Брізі давайте поговоримо про нього більш детально. При включенні з'являється індикація дисплею, де можемо бачити багато параметрів. Режим роботи, включений чи ні нагрівач, час, швидкість роботи, рівень вологості, рівень СО2 та дуже цікавий параметр це якість повітря з датчика Віосі. Щодо керування, то тут все досить просто. Достатньо завантажити застосунок та підключити свій брізі до нього. Також вся ця система може бути під'єднана до розумного будинку і керуватися за допомогою Google Асистента. Лише скажіть, гей hey, Google, туман Май Брізі, та керуйте вашому брізі. Або скористайтеся звичним та достатньо простим пультом дистанційного керування. Брізі це не просто рекоратор, а справжня кліматична станція у вашій оселі.